Нас є сьогодні день народження народних депутатів. Сьогодні народився Олег Ярославович Тягнибок. Давайте привітаємо його. І народився Володимир Миколайович Вечорка. Давайте привітаємо і Володимира Миколайовича. Я ж думаю, що це поздоровлення і для Володимира Миколайовича таке. Я прошу уваги, шановні народні депутати. Я прошу уваги. Перелік питань, що пропонується для обговорення і прийняття рішень сьогодні, у депутатів є. У мене відбулася розмова з керівниками фракції. Нам треба розглянути сьогодні дуже серйозні питання, тому ми домовилися з керівниками фракції, що я оголошу перерву на тридцять хвилин, щоб ми узгодили порядок денний сьогоднішнього засідання. Тому я оголошую перерву на тридцять хвилин, а керівники фракції прошу зайти в кабінет, в кабінет Голови Верховної Ради України.